Весь радянський народ широко відзначив п'ятнадцятиріччя з дня смерті великого російського письменника, родоначальника радянської соціалістичної літератури, натхненника боротьби за комунізм Максима Горького. Київ. В публічній бібліотеці відкрилась виставка творів геніального художника слова. Все життя, вся творчість Горького були присвячені служінню народові. Талант Горького розвивався і мужнів під могутнім впливом ідей Леніна і Сталіна. Свою долю художника і борця Горький міцно зв'язав з великою партією більшовиків. І в цьому його сила, в цьому його безсмертя. Максим Горький був близьким і рідним другом українського народу. Його твори мали великий вплив на розвиток української радянської культури. Великий гуманіст Горький крокував в перших лавах борців за мир. вісімнадцятого червня в Київському державному педінституті імені Горького відбувся вечір пам'яті великого письменника. З доповіддю «Горький борець за мир і демократію» виступила кандидат філологічних наук товаришка Крутікова. Поет Новицький зачитав власний переклад Горьковського «Буревісника». Поет Упеник виступив з читанням творів, присвячених Горькому. Село Мануйлівка на Полтавщині. В цьому селі, на мальовничих берегах Псла, понад півстоліття тому Горький проводив літні місяці. В селі створено літературно-меморіальний музей Горького. В ньому зібрані експонати, які відображають життя і творчу діяльність великого письменника.
В Мануйлівці Горький здружився з багатьма селянами-бідняками і пробуджував у них інтерес до літератури й театру. І тепер у селі живе чимало колгоспників, які зустрічались з Горьким. Добре знали його Марія Степанівна Хорунженко, Іван Іванович Назаренко. Світлі спогади залишились у мануйлівців про великого письменника. В день пам'яті Горького до Мануйлівки прибули тисячі колгоспників з сіл Полтавщини. Горький живе і житиме в народі, вічно житиме в нашій творчій праці, боротьбі і перемогах. Доменна піч номер два Криворізького металургійного заводу. Запровадивши новий технологічний режим, доменщики систематично перевиконують свої завдання. За короткий час вони дали державі мільйон карбованців надпланового прибутку. Старший майстер товариш Ровенський і начальник доменного цеху товариш Котов готують нову плавку з заощадженої руди. Пробу взято. Чавун високої якості. Цей метал піде на заводи країни, які виконують замовлення для величних будов комунізму. Гордість нашої країни – всесоюзна кочегарка. Чудові механізовані шахти збудував у Донецькому басейні радянський народ. І чудові люди виросли тут. Один із славної плеяди донецьких гірників, бригадир прохідників шахти Мушкетово-Вертикальна Ілля Іванович Міхеєв. Він герой соціалістичної праці. Донецький скульптор Володимир Макарович Костін. Свою творчість він присвячує показу кращих людей Донбасу. Зараз скульптор працює над бюстом знатного шахтаря Міхеєва. Ця скульптура буде експонована на всесоюзній художній виставці. Самовідданою працею множать трудову славу шахтарі Донбасу.
Харків. Багато учнів в літні канікули ведуть цікаві роботи на дослідному полі Палацу піонерів. Понад триста різних культур вирощують тут юні мічурінці. Таня Лазаріна виростила на дикій шипшині троянди. Вона кандидат на всесоюзну сільськогосподарську виставку. Багато попрацювали піонери над одержанням нових гібридних сортів суниць. Високий урожай зібрав на своїй ділянці Вова Чугаєв. Учителька Ніна Володимирівна Калініна керує гуртком, який вирощує зернові культури. Кандидат на всесоюзну виставку піонерка Галина Преснякова веде досліди над гіллястим житом. Багато нових знань набудуть під час канікулів юні мічурінці. Сталіно. Футбольні матчі на першість Союзу між командами майстрів класу А завжди викликають серед металургів і шахтарів Донбасу великий інтерес. Сьогодні на стадіоні шахтарської столиці зустрічаються лідер розіграшу першості країни тбіліські динамівці з місцевою командою «Шахтар». Гра почалась атаками гостей. Але донбасівці витримали натиск і самі перейшли в рішучий наступ. чотири нуль. З таким рахунком перемогли лідера донецькі футболісти.